В стакані закрили, я чув, як визивають машини, щоб мене відвозити назад, а потім щось передумали. І тоді було дуже тяжко, 8 годин, дуже тяжко питали. Я раза три просив, щоб вони мене вбили, бо не було можливості вже терпіти це.
Херсонець Роман Третьяков був у полоні 19,5 місяців. До початку повномасштабного вторгнення він вступив до територіальної оборони як резервіст. 26 лютого 2022 року отримав зброю і став до оборони Херсона. Після окупації міста російськими військовими Роман говорить, приєднався до руху опору.
4 серпня, десь о 7:30 ранку, я почув, як просили підключити електроінструмент. І потім почали пиляти двері. Я був у шортах, взяв телефони і через балкон з другого поверху думав вийти через балкон. На що із-за дерева людина в балаклаві в джинсах, направляючи на мене пістолет, сказала: ну, стой, стріляти буду. Я подумав, зрозуміло, закрив балкон і пішов на іншу сторону будинку. Там з дитячої спальні виходило вікно теж. Там відкрив, і теж із-за дерева вийшла людина в балаклаві, в джинсах, в чорній сорочці і в чорній балаклаві, і вже з автоматом. На цей час пиляли двері. Я одягнувся, по случаю білу сорочку надягнув ще праздничну. От, закурив, відкрив двері, були росгвардійці з щитами, з автоматами. Відразу отримав двома прикладами по бровах, розрубали бровями, положили на підлогу. Ну і там почали задавати питання. Били,
До 23 жовтня 2022 року його утримували у Херсоні, розповідає чоловік. Спочатку в ізоляторі тимчасового тримання, потім на території 61-ї колонії у СІЗО.
настаювали на тому, що в мене є тут диверсійна група у Херсоні з колишніх співслуживців моїх. Мені казали, щоб я зізнався у тому, що я та моя диверсійна група підірвала десь на вулиці Миру вантажівку, одну чи дві з військовими руськими, підірвала та потім Розстріляла інших, хто вижив. Питали, мучили, знущалися і 2-3 рази на день по 2-3 години работали, так сказати, зі мною. Мені батько передавав передачі, вони їх приймали, але мені ФСБшники сказали там тим людям, хто мене тримав, що мені нічого не повинно передаватись. Нічого не передавалося, сиділи ми там у камері, там сама маленька така без ліжок було десь 3 на 2 на 2,5 метри, нас було там 8, 8, 5, коли як чоловік. Потім, коли перевезли сюди на СІЗО, на Перекопську, то були вже ліжка.
Роман Третьяков розповідає, став одним з перших, кого ув'язнили у новозбудованому СІЗО номер 2 в Сімферополі.
У Сімферополі виводили на прогулянки, там 10-20 хвилин, коли як вийшло. Пересувалися лише бігом, руки догори, а от обличчя нижче повинно було бути, чим цей столик. Да. Так от ми пересувалися. Коли ми виходили, нас частенько били, кормили дуже погано. Я от до Нового року я десь похудав, з моменту затримання похудав десь на кілограм 20. Дуже худий був вже, бо кормили дуже погано, мало. От тут з кінця жовтня по січень 23-го було постійно бажання їсти. Постійно був голодний. Ну, всі були голодні.
Дружина Романа Тетяна разом з дітьми у цей час була за кордоном, куди виїхала з окупованого на той час Херсона 21 квітня 2022 року. Говорить, про полон чоловіка дізналась від його матері.
Потім вже виявилося і катували його там в квартирі, бо я попросила знайомих, щоб вони зайшли в квартиру і хоча б по відеозв'язку показали мені стан житла. В квартирі все було перевернуто, видернуті шнури з утюгів, шланги пилососів, по центру кімнати лужа крові.
Роман розповідає, коли був у СІЗО в Херсоні, у камері мали телефон з російською сім-картою. Так він тримав зв'язок з дружиною.
І от останнє таке повідомлення я отримала 23 жовтня, що все, ми вже на Антонівському мосту кудись везуть. Це було таке теж страшне затишшя десь до кінця листопада.
В кінці листопада вже вночі я отримала дзвіночок від хлопчика, який був в одній камері з Ромою в СІЗО. Сказав так: 67-ма камера, друге СІЗО Сімферополь.
Адвоката для чоловіка вдалося знайти після звільнення Херсона.
Батько Романа давав інтерв'ю Суспільному, йому порадили звернутися, дали контакти громадської організації «КримСОС». Будемо так казати, були дуже великі сумніви щодо процесу з адвокатом, бо діалог на відстані – це дуже важка, це дуже важко довіритися. Підтримувала лише впевненість в тому, що Роман незламний в своєму рішенні. І я була також впевнена, що, маючи будь-яку інформацію, все ж таки якийсь судовий процес є, якась там інкримінація є, що це все колись закінчиться. Ну, от, як то кажуть, така жіноча впевненість.
30 грудня прийшов юрист, дав мені прочитати, каже, я буду представляти твої інтереси, надав мені листок, де було від батька повідомлення і сказано там такі речі, що я зрозумів, що це дійсно батько і що він дійсно від нього. Та й від дружини одне слово було, що я теж зрозумів, що це людина від них. Він сказав, що він займався юридичним сопровожденням українських моряків, які потрапили в полон там у якомусь 16-му чи 18-му році, то у Керченській протоці. Він займався возвратом. Це мені надало натхнення якогось, що щось може змінитися.
У червні 2023 року Романа Третьякова перевели до СІЗО в Чонгарі.
Той факт, що хоча б на засіданнях адвокат має можливість бачити Романа і пересвідчитись в тому, що живий, і якийсь стан здоров'я, можливість передати якогось листа від дітей, від себе, від рідних. Навіть вони там умудрялися зробити фотографію Роми в залі засідання, хоча це заборонено.
Я здав згоду, що да, дійсно я тримав автомат, більше нічого у них не вийшло на мене повішати. І мене засудили на 3,2 роки колонії поселення. Так як я сидів у СІЗО весь цей час, тобто я просидів 19 там, з половиною місяців у СІЗО, і мене випустили Так як я відбув срок наказання.
Романа Третьякова звільнили 13 березня 2024 року. За словами Тетяни Угріної, її чоловік має статус цивільного полоненого.
Я знала тільки, що він був у 124-й бригаді ТРО. Я зверталася з офіційними листами до Головного командування територіальної оборони. Я зверталася з офіційними листами до Збройних сил України. Мені всюди давали відповіді, що інформації по Третьякову немає. Я отримала офіційні підтвердження того, що він в полоні. Знову ж таки, дякуючи адвокату, він мені надавав усі постанови засідання суду, надавав усі довідки, де знаходиться Роман. На підставі цих документів офіційне підтвердження, що Роман наразі і наразі він є цивільний полонений. Тобто його бригада і взагалі територіальна оборона його не визнала навіть як резервіста.
Зараз родина намагається жити звичайним життям, шукає шляхи реабілітації для Романа. За словами дружини, чоловік намагається повернутися до лав територіальної оборони через судовий процес. Оксана Хлєбос, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.